Тиждень так швидко пролетів, правда, що ми навіть не встигли зоглянутися, і вже одного тижня немає. І ви знаєте, зовсім так швидко і пролетить наше з вами життя. Але я хотів би, щоб ми перед початком нашого служіння задали питання нашим дітям і нашим дорослим. Скажіть, будь ласка, яку книгу Біблії ми з вами на цьому тижні читаємо? Яку? Молодці. Хто сказав 11 розділ? Тримай, будь ласка. Не так давно ми з вами мали можливість прочитати також і перше послання до Коринтян. І автором цього послання є апостол Павло, яке пише це послання з міста Ефес. Послання було написане в 55 році від народження Ісуса Христа. Якщо ми будемо уважно читати це послання, то можемо звернути увагу, що дуже багато практичних християнських тем, порад піднімає апостол Павло. Місто Коринф було відображенням самого нечистого і розбещеного. Це місто було повне всякого розбещення та всіляких гріхів. Але самою серйозною проблемою Коринфської церкви було те, що віруючі не могли твердо відмовитись від своєї старої, гріховної, аморальної природи. Як сьогодні багато є віруючих, які хочуть одною ногою бути з Богом, жити праведно, але іншою перебувати у дружбі з цим гріховним, аморальним світом. І ви знаєте, що сьогодні Церква Христова має бути світом серед цього гріховного світу. Церква Христова має кардинально відрізнятися від цього світу, бо саме на те Бог і створив церкву, щоб вона відображала характер і життя Ісуса Христа. І апостол Павло відразу на початку першого розділу викриває саму першу проблему, яка виникла в тій церкві. І ви знаєте, ця проблема може виникати і в теперішніх церквах, тому нам варто знати, як нам, християнам 21 століття, потрібно жити так, щоб було приємно нашому Ісусу Христу. Отож, давайте ми разом відкриємо Слово Боже, яке записане перше послання до Коринтян, перший розділ, і прочитаємо 10 та 11 вірші.
Хто користується нашою Біблією загальноцерковною, це сторінка 12-27, 10 та 11 вірші. «Благаю вас, брати, іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб усі ви говорили одне, і щоб не було між вами розділення, але щоб ви були об'єднані в однім розумінні і в одній думці. Від домашніх Хлоїних мені стало відомо про вас, брати мої, що між вами є суперечки». Апостол Павло не залишає без уваги ту проблему, яка виникла в тій Коринфській церкві. І він говорить, що не дивлячись на те, що мене немає поруч з вами, але мені відомо від домашніх Хлоїних про вас, що у вас в церкві всередині не все так добре. Мені відомо про те, що між вами є розділення, і причиною цього є суперечки. На перший погляд, суперечки – це не так і критично. Ось що говорить тлумачний словник про суперечки. Суперечки – це словесне змагання між двома або кількома особами, при якому кожна із сторін відстоює свою думку або правоту. Ви знаєте, коли люди сперечаються, коли мають суперечку, то часом людям важко стримувати свої емоції. Словами можна сильно ранити іншу людину, при тому цього не усвідомлюючи. Суперечки часом можуть виникати в сім'ї, на роботі, де завгодно. Але на превеликий жаль, суперечки можуть виникати і в церкві. Суперечки нічого доброго не несуть із собою. Вони несуть внутрішні конфлікти, але де згода, там мир і тишина. Але коли ми говоримо про суперечки в церкві, то суперечки – це ніби на перший погляд такий непомітний гріх, але він може принести дуже багато шкоди. Саме ніби непомітний гріх, але може зробити велику проблему у церкві. І ціль диявола полягає в тому, щоб зруйнувати церкву Христову і будь-якими методами. Одного разу Ісус Христос сказав, що царство, яке розділилося саме в собі, воно що зробить? Воно зруйнується. І дім, який розділився, який розколовся, він також впаде. І ось проблема тієї церкви полягала, що між ними були суперечки. Отож, на прикладі Коринфської церкви ми можемо взяти для себе уроки, як прожити наше життя згідно нашого покликання в Ісусі Христі, як поводитись в церкві Христовій. І перше, на що звертає увагу апостол Павло, він закликає віруючих говорити одне.
Розпочинаючи настанови церкві, Павло звертається до них дуже важливими словами. Брати, іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб усі ви говорили одне. Він говорить їм: усвідомте, що ви є братами і сестрами один одному в Ісусі Христі. Вашим спільним батьком є Ісус Христос. Ви є християнами, ви є братами і сестрами. І він говорить, що найвищий авторитет для християн – це не Павло, це не Петро чи інші апостоли. Найвищим авторитетом для християн завжди має бути лише Ісус Христос. Він говорить про те, хто насправді має їх об'єднувати. І, власне, лише через Ісуса Христа вони і стали християнами. Тому що якби не Христос, який помер за них, який пролив свою кров, вони б не стали називатися братами в Ісусі Христі. Христос став тією особою, який з'єднав їх. Кожен з нас, ми різні, правда? Ми різні за віком, різні за характером. Кожен з нас унікальний, тому що нас створив Бог. Але Павло закладає фундамент для всього практичного християнства і, зокрема, для відносин між один одним в Церкві Христовій, говорячи, що саме Ісус Христос є головним в усьому. Варто зазначити, що у Біблії говориться дуже часто про єдність, як про одне щось ціле та нерозривне. І Ісус Христос перед своїми стражданнями Він молиться до свого Батька і просить. Євангелія від Івана, 17 розділ, 21 вірш. «Нехай будуть усі єдині, як Ти, Отче, в мені і я в Тобі, щоб і вони були одне в нас, щоб світ увірував, що Ти послав мене». Хто мається на увазі в цьому вірші усі єдині? Можливо, народи, різні національності, але Ісус Христос говорить про своїх послідовників, про учнів, про церкву. Христос знав, що може бути хтось або щось, що буде намагатися поламати ось цю єдність. Тому Він просить Бога, щоб ми були єдині, щоб ми, Церква Христова, була єдина. Ісус приводить ілюстрацію, що я з Творцем єдині, тому щоб і вони були також єдині. Апостол Павло звертає нашу увагу, що у Церкві Божій ми маємо говорити одне. Це абсолютно не значить, що ми маємо говорити одні й ті самі слова, тому що так неможливо. Але це означає мати спільну думку, єдність щодо Слова Божого. Ми маємо бути єдиними щодо Писання.
І ми можемо говорити одне, якщо будемо разом досліджувати Слово Боже. Ми знаємо також, що рання церква, вона мала одне серце і одну душу. І таким чином написано, що церква Христова зростала. Отож, я хотів би насамперед задати декілька питань для кожного з нас. Найперше, чи перебуваю я постійно у Слові Божому? І друге питання, чи є Христос центром у всьому, що я говорю та роблю? І по-друге, що Павло говорить, він закликає віруючих, щоб не було між ними розділення. В подальших віршах ми знаходимо, що між братами в церкві виникло питання, хто вважає кращим для себе ось авторитетом, лідера. Церква розділилася, у них були різні думки щодо цього питання. Одні говорили, що я Аполосів, я Павлів, я Петрів, а я Христів. Питання єдності у церкві дуже важливе. І нагадаємо, що Павло сказав церкві, що ви є братами один одному. Тому Ісус Христос має бути в центрі всього нашого життя та служіння. Ви знаєте, що ваза, яка розкололася, вона ніколи тепер не буде цілою, такою, як була раніше. Але для того, щоб та ваза ніколи не розбилася, потрібно її берегти. Що це значить? Щоб у церкві нашій не було ніколи розділення, ми особисто маємо докладати зусилля, щоб у нас була єдність і любов. Христос має бути в центрі всього. Лукавий тільки й намагається посіяти розділення, але ми маємо пильнувати і не давати місце дияволові. Найбільша атака сьогодні на церкву Христову, і ми маємо пильнувати і вистояти. Для того, щоб не було розділень, має бути любов та єдність в одному дусі. Тому що любов – це найбільша сила проти розділення. Декілька практичні питання. Мої слова та вчинки ведуть до єдності чи до розділення? І друге питання: моє життя збудовує чи руйнує відносини з іншими членами церкви? Це дуже важливі питання. І останнє, на що звертає увагу апостол Павло, він закликає бути об'єднаними в однім розумінні та одній думці. Павло знову підкреслює важливість єдності в церкві Христовій. Царство, яке розділене, воно не устоїть. І єдність потрібна усюди. Апостол Павло говорить, що церква має бути об'єднана в одному розумінні і одній думці. І він має на увазі, що має панувати одна думка в розумінні християнської істини, а також в інших християнських питаннях.
Для того, щоб церква жила в одному розумінні і думці, члени церкви мають спілкуватися один з одним. Вони мають вітатися один з одним, а не проходити чим подальше один від одного. Напевно, кожен з нас знає, що у нас є чудова можливість ще більше розуміти потреби один одного, більше молитися один за одного. І по тій причині у нас в середу, в четвер проходять малі групи, де ми у вузькому колі можемо мати спілкування, тому що це дуже важливе. І хто не приходить на малі групи, ми раді вас бачити. Ми також можемо мати різні думки, але це не має слугувати для розділення в церкві. Апостол Павло пише в посланні до Римлян, 12 розділі, 16 віршем наступне. «Будьте однодумні між собою, не величайтеся, але наслідуйте смирених, не будьте зарозумілі». Мається на увазі, що мають бути гармонійні відносини між один одним. Це значить не бути гордим та зарозумілим. І тема єдності – це дуже важлива тема у Слові Божому. Дорогі мої брати і сестри, я хотів би задати питання для нашого серця. Подумайте над тим, наскільки ви любите Ісуса Христа. Чи любите ви Ісуса Христа взагалі? Послухайте, якщо ми любимо Ісуса Христа, то тільки Христос має бути в центрі всього, в центрі наших думок, наших мотивів, в центрі нашого служіння, в центрі всього нашого християнського життя. Ми можемо навіть мати свої вподобання щодо музики, проповідей чи проповідників, але Ісус Христос має бути в центрі нашої єдності. А в центрі нашої єдності має бути любов. Любов до Бога та один до одного. Бо без любові не буде єдності. Сьогодні Церква Христова має цьому світу показувати, що означає насправді бути єдиними, жити в єдності. І ви знаєте, що за нами, за християнами, люди постійно спостерігають, як ми живемо, як ми відносимось, зокрема, один до одного. І Павло пише до церкви в Ефесі наступні слова, Ефесян 4:1. «Тож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно вашого звання, до якого ви покликані». Чуєте, що написано? Ми, християни, маємо гідно поводитись як до інших людей, так і один до одного. Тому що християнин – це серйозний статус, і його потрібно нам підтверджувати.
Павло розпочав листа до церкви в Коринфі про єдність, і, як не дивно, він завершує тему єдності. Написано в другому посланні до Коринтян, 13 розділі, вже останні вірші. «І нарешті, брати, радійте, удосконалюйтеся, утішайтеся, будьте однодумні, мирні, і Бог любові та миру буде з вами». Наскільки питання про єдність та мир серйозно стояло. І Павло нагадує коринтянам, що Бог є джерелом любові та джерелом миру. А також він говорить, щоб і ми з вами особисто удосконалювались в любові та єдності. Практичні питання, чи маю я єдність насамперед з Богом? Тому що це дуже важливо. І друге, чи маю я єдність та любов до членів нашої церкви? Отож, дорогі брати і сестри, ми з вами розмірковували над темою три прохання апостола Павла до церкви з Коринтян, а також, власне, до нашої церкви. І перше, про що ми говорили, розмірковували, говорити одне. Це значить досліджувати особисто Слово Боже, і тоді ми зможемо говорити одне. Друге, уникати розділення, шукати того, що об'єднує мене з церквою, а не того, що руйнує. Ми маємо бачити цінність у братові чи сестрі, а не ворога. І третє, бути об'єднані в одному розумінні і в одній думці. Це значить шукати спілкування та єдності один з одним. В центрі наших відносин має бути Ісус Христос. Ви знаєте, дорогі мої, що ви можете багато забути з проповіді, але запам'ятайте один вірш, досить простий і легко лягає на наше серце. 132-й псалом, перший вірш. «Як добре і приємно, коли брати живуть у згоді». Дорогі брати і сестри, я закликаю кожного з нас, закликаю нашу церкву, щоб ми жили в єдності, жили у згоді та любові. Тому схилимось на наші коліна і помолимось. Амінь.